Інформацію про забезпечення якості утворення та діяльності прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу на засіданні районної планерної наради надала Яна Кара, завідувач сектором усиновлення, опіки, піклування, розвитку сімейних форм виховання служби у справах дітей районної державної адміністрації. 97 дітей Лозівського району перебуває на первинному обліку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 66 влаштовано під опіку, 10 до прийомних сімей, 19 до будинків сімейного типу і лише двоє за медичними показниками виховуються в державних закладах. Взагалі на території району проживає 128 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 76 виховуються у 52 сім'ях опікунів, 15 дітей в прийомних сім'ях та 38 дітей у 5 будинках сімейного типу. Упродовж минулого року до них влаштовано п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу мають добру матеріальну підтримку від держави, підтримують їх постійно і служби та відділи району. Яна Вікторівна звернула увагу присутніх сільських та селищних голів на можливість надання допомоги таким сім'ям у вирішенні їх соціально-побутових проблем і відзначила в цьому сенсі Павлівського сільського голову Віктора Долгополова за надання всебічної допомоги дитячому будинку сімейного типу «Кібалко».